Дуже часто причиною смерті військовослужбовців на передовій є втрата крові. Тому нагальною проблемою на сьогоднішній день є поставка кожному солдату на передовій надійного засобу, що зупиняє кров. Вітчизняними науковцями волонтерського науково-дослідного центру «Борей» за підтримки волонтерської групи «Кузня України» розроблені гемостатичні засоби «КРОВОСПАС». Доброго дня! Сьогодні в гостях Першого волонтерського Ярослав. Ярослав – співробітник Інституту фізичної хімії, а також за сумісництвом він учасник групи волонтерів, яка займається науково-практичними розробками для зони АТО. Доброго дня, Ярослав.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як саме створювалася ваша група волонтерів і чим ви займаєтесь?
Ми, значить, зі своїми колегами допомагали армії. На початку це навіть і не було волонтерською такою групою. Це було групою от ініціаторів. Підходили друг до друга, там спитали, хто скільки там грошей може дати, щоб купити чи бронежилет, чи там передати бійцям ті самі рації, бо на той час армія була не забезпечена ні обладнанням, ні засобами зв'язку, ні ліками в достатній мірі, і, значить, навіть формою військовою не була забезпечена. Е, значить, і коли ми цим всім займалися, ми е, познайомилися з такими самими от ініціаторами, активістами, як і ми. І, значить, при обговоренні і в ході спілкування ми зрозуміли, що потрібно рухатися далі. От, гроші, які були, збиралися, вони поступово закінчувалися. От, і ми зрозуміли, що оскільки там в колі наших знайомих є багато науковців, то ми можемо допомогти не тільки фінансово, так, але і своїми знаннями, вміннями та навичками. Значить, ініціатором створення «Кровоспасу» був мій колега, кум, друг найкращий, це Ігор Цурупа. От. І він, значить, ми дивилися, скільки воно коштує, і думали, а зможемо ми це зробити чи ні. І вільний від роботи час, значить, ми поступово починали от займатися якраз кровоспинним препаратом, потім, значить, займалися піролізними пічками, потім, значить, до цього проекту почали підтягуватися спеціалісти з польової медицини, значить, фахівці в- з гематології, е, зокрема з Інституту Стражеска, Інституту кардіології. Е, Потім підтягнулися фахівці з Інституту фізіології імені Богомольцева. І створилася така робоча група, е, в якій були хіміки, е, с- військові врачі, е, лікарі, травматологи, ортопеди, значить, кардіологи, фізіологи. І е, постійно виникали ідеї, ми ці всі ідеї от обговорювали е, в колі колег, е, оскільки кровоспинний засіб, він е, знаходиться от на межі е, багатьох дисциплін. Це хімії, медицини, е, м, польової медицини, значить, бо потрібно було знати, значить, по-перше, розробити хімічну формулу цього препарату, потім знати, як е, все-таки ця хімічна формула е, буде діяти на е, процеси гемостазу. Це вже е, більш така е, біологічно-медицинська специфіка. Значить, потім е, потрібно було продумати, як цей засіб, який вже створений, е, яку він буде мати упаковку, який він буде мати зовнішній вид. Е, І е, крім того, що його зробити, от, його зробити таким е, зручним в використанні, щоб людину, е, яка отримує, да, пакет з цим засобом, от, е, можна було їй розказати там за півгодини і навчитись, навчити її правильно користуватися цим засобом. Значить, і в результаті цього всього, значить, е, з'явився е, КРОВОСПАС. Е, Ми е, свої, значить, розробки е, віддали на патент, е, і зараз на- н- займаємося організацією виробництва та реєстрацією цього препарату.
А які е, особливості КРОВОСПАСу в порівнянні з іноземними аналогами, там, наприклад, CELOX, який закуповується зараз?
Е, Значить, дивіться, е, ну, я скажу такі основні значущі особливості. По-перше, коли ми дивилися, е, досліджували мікропоказники згортання крові, то якраз е, з КРОВОСПАС починає згортати кров на тридцятій секунді. Тобто він тридцять секунд при контакті з кров'ю вже починає формуватися згусток. От, е, це е, дуже гарний показник, от, і якраз е, початок згортання швидший в порівнянні з CELOX та Квіклотом.
Мгм. А для яких випадків він от розроблявся?
Е, Він якраз роб- розроблявся для Застосування цього засобу на полі бою, щоб зупинити кровотечу, яка спричинена вогнепальним чи осколочним пораненням. Основна форма випуску буде це бинт, гофрований бинт.
Угу. Ага.
Це бинт, який відкривається, так, от замотується рана і він спиняє кров.
Угу.
От. Значить, жгут, я не фахівець в плані медицини, але є такі поранення, що ну, ми не можемо фізично накласти жгут. От що тоді робити? Так? А КРОВОСПАС, він більш таки універсальний, бо його можна наложити там, де і можна накласти жгут, і його можна застосувати там, де жгут не застосовують.
Ви розповіли нам, що ви вже подали цю розробку на патентування. Відповідно, так, а скільки приблизно часу має пройти до вже масового такого виробництва чи масового використання цього продукту?
Так. Ми зараз робимо все, що нас, від нас залежить, і навіть більше. І, скажімо так, я можу сказати оптимістичний прогноз.
Угу.
Оптимістичний прогноз – це червень. От. І зараз, ну, ми поставили собі таку задачу, щоб випустити ту кількість препарату, з якою можна буде забезпечити кожну аптечку бійця, що на передовій. Інші задачі – це вони другорядного характеру. Перше, що це потрібно захистити наших бійців на передовій.
А ви погоджували з Міністерством оборони, як вони ставляться до закупівлі у вас кровоспасу і, ну, чи наводили ви з ними контакти, як вони ставляться до цього?
Наводили позитивно, вони ставляться, постійно, значить, дзвонять <laughs> нашому керівнику і питають, коли, коли, значить, погодили там вже приблизно, яка буде орієнтовна ціна. От, і е, ці роботи ведуться. Ми зараз ведемо роботу по багатьом напрямкам. Це організація виробництва, потім це е, розробка технічної документації, от, і якраз погоджуємо з Міністерством оборони закупки.
До речі, до речі, ви згадали про вартість. Яка буде вартість, ну, приблизно, порівняно з, ну, з зарубіжними аналогами, чи, можливо, ну, яка ціна?
Знаєте, тут <laughs> зараз таке питання ціни, воно досить таке суперечливе, бо ми бачимо, як на наших очах і змінюється і долар, і все інше. Але я хочу сказати, значить, що орієнтовно це не буде більше, ніж двісті гривень.
Угу.
Одного, одного пакету.
Е, одного пакету це три шістдесят метрів цього бинта. Це якраз що стосується бинта. Бо там е, три з половиною, три шістдесят, це товщина там сім з половиною, вісім сантиметрів.
Три, три, три з половиною, так виходить? Да. А які ще у вас цікаві розробки є? Ви ж не зупиняєтесь на кровоспасі? Тобто у вас є якісь перспективні ще?
М, е, Перспективні розробки так є. Це значить, е, е, якраз і шини, які будуть, можна буде використовувати на передовій, значить, е, для <clears throat> фіксації там руки чи ноги. Значить, е, потім наші колеги з інституту, вони займаються створенням, е, е, антипіренових препаратів, тобто, поясню це на пальцях, значить, е, подається на передову такий пакетик, да?
Угу.
Значить, е, розводиться в необхідній кількості води, форму просочуємо, вивішуємо, вона висиха, і потім вона вже не загорається. От. Е, ну і інші розробки, бо, знаєте, от, е, коли була зима, то необхідно було тепло. Зараз е, виникають інші проблеми, інші проблеми, і воно так постійно, постійно, постійно ставляться нові задачі в залежності від, е, від проблем, які виникають.
То як ви, як співробітник Інституту фізичної хімії, як ви оцінюєте перспективи хімічної науки в Україні, от розвитку, чи, чи має вона перспективу в контексті світової, такого, що ми могли б запропонувати не тільки Україні, а й світу?
М, Можемо. Можемо. Значить, скажімо так, от, е, звісно, е, скрізь є свої проблеми, але наразі от, е, Академія наук України, вона е, може вирішувати, значить, як е, прикладні задачі для користі своєї країни, значить, е, розробляти, ф- проводити фундаментальні дослідження для того, щоб е, база, яка, е, точніше, знання, які отримуються от, е, при фундаментальних дослідженнях, стали корисні в майбутньому. Е, Я оцінюю, можемо, але як, працювати треба багато і наполегливо.
А як у вас е, ситуація з фінансуванням? Ви працюєте на волонтерських засадах, вам допомагають люди, чи, чи, ви, ну, чи ви за свій рахунок працюєте? Чи...
Ми працюємо і на волонтерських засадах, і за свій рахунок працюємо, і що стосується кровоспасу, всі автори патенту, вони всі були і донорами крові. <laughs> Ні одна людина, от не, немає там ні однієї людини, яка б не здала свою кров для того, щоб дослідити, працює цей препарат чи не працює, от на перших етапах розробки.
Тобто цей препарат, він уже випробуваний в практично польових умовах. Тобто
Дивіться, він ще не випробуваний в практично польових умовах. Скажімо так, зроблені лабораторні дослідження, зараз проводяться випробування на тваринах. От, потім, значить, проведуться ці випробування, буде етап до клініки, потім клініка, а потім уже препарат піде от в виробництво і в застосування.
саме виробництво препарату, воно матеріалозатратне, воно затратне саме по собі чи, чи ні?
Ну, скажімо так, дивлячись, в чому порівнювати цю затратність. Якщо я вам озвучив суму, яка на виході буде, це я і так зависив двісті гривень, вона, я думаю, буде менше, от, то ви можете самі подумати.
Ні, я маю, я маю на увазі
І порахуйте, що це, значить, складові, так, купити складові, потім, значить, це завод заплати зарплату працівникам, от, робочі місця, значить, заплати за всі енергоресурси, і на виході буде така ціна.
робочі місця. Так.
От, ну, дивлячись, чим порівнювати. Я думаю, що як для такого препарата, то ні.
КРОВОСПАС також придатний для використання при катастрофах та в цивільній медицині. Для прискорення початку випуску КРОВОСПАСу необхідна прискорена процедура реєстрації. З вами був Перший Волонтерський. Разом переможемо!